Чому трейдери в ста двадцяти чотирьох країнах світу обирають Binarium? Це інноваційна торгова платформа з професійними інструментами та зручним інтерфейсом. Binarium – надійний партнер для досвідчених трейдерів та початківців з дві тисячі дванадцятого року. Реєструйтеся на Binarium та почніть заробляти вже сьогодні. Робите перші кроки у трейдингу? Використовуйте безкоштовний навчальний рахунок на десять тисяч доларів та тренуйтеся без ризику. А коли будете готові, поповнюйте реальний рахунок зручним способом за допомогою банківської картки, електронного гаманця або криптовалюти. Binarium дарує вітальний бонус у розмірі ста відсотків на перший депозит. Заробляйте двадцять чотири на сім. У вашому розпорядженні широкий вибір торгових активів, доступних навіть після закриття біржі. Отримуйте до дев'яноста двох відсотків виплат за угодами у стандартному режимі торгівлі та від десяти до десяти тисяч відсотків у режимі N F X. Робіть прогнози щодо торгових сигналів. Кожен сигнал – це підказка від аналітика, за яким активом, коли і як відкривати угоду. Виводьте гроші швидко. Вашу заявку буде опрацьовано протягом години. Binarium відшкодовує трейдерам частину коштів, інвестованих у невдалі угоди. Щотижня ви можете отримувати до п'ятнадцяти відсотків трейдбеку на реальний рахунок. Binarium – це максимум можливостей для розумних інвестицій.